21 грудня також була ще одна подія. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв прибув у Пекін і зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Прес-служба Медведєва заявила, що сторони обговорювали міжнародні питання, зокрема і конфлікт в Україні. Повідомляється, що Медведєв наче передав також послання від Путіна. Що вони могли обговорювати в контексті України та що міг Путін передати в цьому своєму посланні? Як взагалі варто розцінювати ось слова Сі Цзіньпіня про те, що його країна хоче бачити переговори щодо України?
Так, ну я думаю, єдине, що Путін міг насправді просити у Сі Цзіньпіня, це чи міг би Сі Цзіньпінь поставляти більше комп'ютерів, пральних машинок і холодильників в Росію, тому що Головне управління розвідки Міноборони каже, що поставки побутової техніки колосальні зараз літаками з Китаю до Росії, дожилися на московських болотах до того, що тепер не можуть забезпечити країну базовими потребами і технікою побутовою. Тому Китай прийшов, звичайно, на допомогу, розуміючи, що Росія – це сировинний додаток до Китаю, це такий ресурсна база для Китаю. Тому це те, що вони могли, вочевидь, передавати один одному. Що стосується цих перемовин, ну, перш за все, Китай себе почуває дуже впевнено і вільно в азійському просторі, і, розуміючи своє лідерство, він потребує там підтримки з боку тієї ж Росії. Ті спільні навчання військові, які вони розпочинають уже 12 років, до речі, поспіль, не є чимось новим, оскільки, ну, це така практика і це потреба, скажімо, для того, аби об'єднувати свої ресурси і свою допомогу. Але що стосується війни, я думаю, що тут фактор, звичайно, ключовий Сполучених Штатів. Тому, розуміючи, що для Сі Цзіньпіня будь-які конфлікти зі Сполученими Штатами і розходження в позиціях можуть перетворитися в дуже болючі наслідки, як для країни, так і для самого режиму, ну, вказує на те, що, як на мене, Китай не буде грати якусь дуже важливу роль в підтримці Росії, вирішення цього конфлікту військовим шляхом. Ну, заклик до дипломатії – це завжди прекрасно. І рано чи пізно ми в будь-якому разі сядемо за стіл перемовин із Росією. Але це перемовини будуть про те, в якому складі Росія залишиться, як вона підпише акт капітуляції, якими будуть репарації. Тому ми, власне, теж підтримуємо такі мирні переговори, і ми, звичайно, обома руками за. Але потрібно розуміти контекст, потрібно розуміти реальну ситуацію, яка є на сьогодні, тому що перемовини, які були б між Україною і Росією в лютому-березні, були би одними, а сьогодні вони були би зовсім іншими, навіть якби було якесь узгодження, розуміючи реальну ситуацію на фронті і досягнення обох сторін. Але я думаю, що нам потрібно зачекати і поборотися ще кілька місяців для того, аби Росія, очевидно, зрозуміла, що якихось шансів на бодай маленькі перемоги тут немає. І, звісно, від цього залежатиме позиція і того ж Китаю, і Індії, і, можливо, інших країн, які там на рівні групи 20 неформально підтримували Росію, не підписували там комюніке. Тому все вирішуватиме в результаті позиція на фронті. І, власне, що важливо, що ось ця допомога західна, яку ми потребуємо, вона і буде тим фактором, який змінюватиме ситуацію на полі бою.